Протягом минулої доби на фронті відбулося шістдесят шість бойових зіткнень. Найбільше атак ворог здійснив на Авдіївському напрямку. Окупанти завдали ударів біля Новокалинівки і Авдіївки та поблизу Первомайського. Шквальним вогнем накривають росіяни і Лиманський напрямок. Там наші оборонці дали відсіч загарбникам у районах Серебрянського лісництва, Білогорівки, Тернів та Ямполівки. Українські воїни продовжують стримувати противника на Мар'їнському напрямку неподалік Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки. На Куп'янському біля Синьківки та Іванівки. На Запоріжжі сили оборони відбили атаку противника у районі Роботиного. На території Білорусі перебуває менше тисячі вагнерівців, які проводять навчання для білоруських військових. Таку інформацію оприлюднили у британській розвідці і наголосили, що бойовиків П В К «Вагнер» використовують як інструкторів. Водночас у британській розвідці зазначають, що найманців значно поменшало. Для порівняння, торік у червні їх кількість становила близько восьми тисяч. Аналітики також запевняють, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко не зацікавлений у залученні вагнерівців до силових структур усередині країни. Особливо продуктивним був цей тиждень у спецпризначенців Служби безпеки України. Альфівці знищили одинадцять танків, понад двадцять ворожих артсистем, а також реби та П П О. Випалили під сотню окупантських позицій, майже сто різноманітних автівок, а також новітню російську станцію електронного спостереження «Муром». Президент відвідав село Роботине, що на Запорізькому напрямку, місце, де українські сили вклинилися у російську оборону. Там Володимир Зеленський прямо в укріпленнях поспілкувався із бійцями.
Запоріжжя, Південний фронт, село Роботине. Важка передова в місці, де вдалося відтиснути росіян. Усе довкола прострілюється, ворог оточує з кількох боків. Саме сюди сьогодні приїхав президент. Бійці стикаються з Володимиром Зеленським в укритті і дивуються.
Ніколи не очікував, що зустріну ще вас також, як і він.
Все нормально. Тернопільщина.
Хмельниччина, Рівненщина.
Ти не пам'ятаєш де?
Не, родився на Хмельниччині, живу в Рів... на Рівненщині.
Роботине – це фланг плацдарму, який залишився після наступу З С У. Для росіян, схоже, принципово його відбити. Тож сюди тиснуть. Фронт тут важкий. Втім, попри всі атаки та обстріли, бійці шістдесят п'ятої бригади тримають тут оборону.
По-перше, маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити, хлопці. Ви наші воїни, на ваших плечах така складна вирішальна місія.
Відбити ворога і перемогти в цій війні.
Президент дізнався про оперативну ситуацію, поспілкувався з бійцями, які безпосередньо відбивають ворожі атаки, та особисто нагородив героїв за їхню звитягу.
Всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вами пишаються. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам. Дуже вітаю.
Вам дякую. Служу українському народу. Пане президент, користуючись нагодою, від шеврон сто тридцятого окремого батальйону хочу вручити вам на згадку.
Дякую за службу. Дуже приємно, дуже дякую вам.
Руслан Смещук, подробиці, телеканал Інтер, марафон єдиних новин.
Володимир Зеленський призначив Івана Федорова головою Запорізької обласної військової адміністрації. Це сталося під час наради щодо безпекової ситуації у регіоні. До сьогоднішнього дня Федоров був мером Мелітополя. Під час вторгнення окупантів у місто відмовився з ними співпрацювати, через що опинився у російському полоні. Після шести днів поневолення його обміняли. Під час наради президент наголосив на важливості повернення України в Мелітополь. Окрім того, Зеленський назвав головні завдання для новопризначеного голови.
Тут потужно зараз так в темпі працюється над фортифікаційними спорудами, над всім захистом області і столиці області, міста Запоріжжя. Ну, це треба довести до кінця в якісному варіанті. Дуже важливий момент – робочі місця. В принципі, в Запоріжжі потужні підприємства є, були до війни. Завдання повернути кількість робочих місць.
На Донеччині одна людина загинула та ще двоє дістали поранення унаслідок обстрілу Торецька. По обіді росіяни вдарили по місту з артилерії, влучили у житлову забудову. Ще один поранений є у Максимільянівці Покровського району. На Харківщині окупанти знову накрили вогнем Вовчанськ. Пошкоджені адмінбудівля, ЦНАП та приватні будинки. Постраждалих немає. шістдесяти тисячам абонентів повернули світло на території Дніпропетровщини. Енергетики повернули електрику після російської атаки по критичній інфраструктурі Кривого Року. Кривого Рогу нині працюватимуть над усуненням відключень за індивідуальними заявками. Про безпекову ситуацію у регіоні розкаже кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено. Тож, яким був цей вихідний на Дніпропетровщині?
Вітаю, Анастасія. Під звуки сирен проходить вихідний на Нікопольщині. Російська армія гатила з артилерії вночі, продовжила терор населених пунктів і вдень. Про наслідки буде відомо вже з вечірніх зведень обласної військової адміністрації. Це щодо безпекової ситуації на Дніпропетровщина, хоча і прифронтова область, однак вона залишається потужним хабом як для поранених, так і для реабілітації військових. Днями область отримала гуманітарний вантаж десять тонн медикаментів і витратних матеріалів, що стануть в нагоді під час операцій та обробки ран. Все для однієї з лікарень Дніпропетровщини, в якій рятують поранених військових. Допомога від діаспори та уряду Вірменії. Загальна вартість її майже сімдесят п'ять тисяч доларів. Далі прошу послухати пряму мову.
Це вкрай необхідно саме сьогодні для наших бійців, тому що Дніпропетровщина є такий потужний медичний хаб, і вся допомога, яка до нас надходить від міжнародних партнерів, вона в першу чергу йде саме на допомогу Збройним силам України і допомогу нашим медикам.
Ну, ось таку, ось таку інформацію маю станом на зараз. Ми продовжимо стежити за усім, що відбувається в регіоні. А поки вам слово, Анастасія.
Дякую за інформацію. Це була Олена Мандалюк про стан справ на Дніпропетровщині. Ворог завдав два авіаційні удари з шістьма керованими авіабомбами та дванадцятьма некерованими ракетами. І усе це летіло лише по кількох селах на Херсонщині. Про таке повідомляють Сили оборони Півдня. Дошкуляли безпілотники по прифронтових громадах. За минулу добу армія Росії випустила сорок два еф пі ві-дрони, п'ять ударних Б П Л А типу «Ланцет» та скинула з безпілотників різних модифікацій двадцять три осколкові боєприпаси. Про обстановку на Миколаївщині та Херсонщині докладно розпитаємо Марину Михайловську. Вона з нами наживо. Марино, вечір добрий. Тож, як у вас справа?
Вітаю, Настю. Ворог продовжує обстрілювати прибережні території Миколаївської області і з дронів, і з артилерії. А вчора, наприклад, вдарили по селу Дмитрівка, там пошкоджені приватні будинки. Також під обстрілом знаходився Очаків, але, на щастя, там ніхто не постраждав. Продовжує тероризувати ворог також і Херсонську область. Треба сказати, що серед іншого, вчора окупанти застосовували і керовані авіабомби, зокрема по селах Червоний Маяк та Зміївка, там пошкоджено приватні будинки. А по селу Софіївка випустили з дрона вибухівку, там пошкоджено дві автівки. Продовжуються підступні атаки Херсона. Найбільше пошкодження, пошкоджено житловий фонд та об'єкти інфраструктури в Корабельному, в Центральному та Дніпровському районах. Обстріли спричинили руйнування, а також пожежі. Артилерійський снаряд влучив у газопровід, також в місті пошкоджено водогін, багатоквартирні та приватні будинки.
Але знову ж таки, на щастя, ніхто, ніхто не постраждав на Херсонщині, але це дані на ранок. І це всі основні моменти, з якими я вас хотіла ознайомити на зараз. Вам слово, Настя.
Дякую за інформацію. Це була Марина Михайловська про обстановку на Миколаївщині та Херсонщині. Удари по ще тридцяти об'єктах хуситів у Ємені завдали сили Сполучених Штатів і Великої Британії. За інформацією Сі Ен Ен, діяли спільно за підтримки Канади, Данії, Нідерландів, Австралії, Нової Зеландії та Бахрейну. Цілями стали хуситські позиції у понад десяти різних місцях. Здебільшого вразити вдалося склади зброї, ракетні установки, системи Пе Пе О та радари. Прибутки Суецького каналу впали вдвічі через атаки з боку хуситів. Як зазначають у Блумберзі, дедалі більше морських перевізників відмовляються від руху кораблів Червоним морем. Відтак кількість суден, що проходять каналом, скоротилася на тридцять шість відсотків. Через це, за підрахунками минулого місяця, прибуток Суецького каналу в Єгипті склав близько чотириста тридцять мільйонів доларів. У порівнянні з торішнім аналогічним періодом трохи більш як вісімсот мільйонів.